Привіт усім! Це відео на розклад, що чекає вас у 2024 році, на вибір карти 1, 2, 3. Так що будуть три вибори, думайте про число 1, 2 або 3 і будемо вибирати, що вас чекає у 2024 році. Що вас чекає у 2024 році. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Вибираємо карту. Подумали про карту, яка вам близька. Це має бути перше число, яке вам не маєте думати багато. Це перше, що у вас попадає на думку. Тому відкриваємо вже карту номер 1. Що вас чекає в 2024 році? От. Тут бачимо, що він буде емоційний. Навіть в кінці року у вас буде таке відчуття, що трохи перебір є в емоціях, і ви прямо чекаєте, що він вже закінчився цей рік. Він у вас буде трансформаційний, це 100%. Не настільки він буде, може там класний, як ви би хотіли. Він буде трансформаційний. Треба подумати про людей, які біля вас, про самооцінку, про себе, свою любов і про те, як ви працюєте з емоціями. Тому що тут сказано, концентруйтесь на собі, думайте про себе, будьте більш егоїстичними, любіть більше себе, тому що, якщо ви це не будете робити, вас все одно життя покаже, і вас буде так цим тикати вас життя.
У вас буде дуже багато речей, які від вас цього року підуть. Прям ви відріжете, може, і людей. До речі, цього року може бути таке, що ви будете майже весь рік самі. Бачите, тут немає людей. Це буде рік трансформаційний, тому вам треба побути більше часу самому, обдумати всі свої ситуації. Може, не в всіх ситуаціях ви праві, нам карти говорять. Тому треба подивитися, де потреба попросити пробачення, де прийняти пробачення може. Тому що тут дуже багато обід є на себе, на когось. І ці обіди треба забирати. Ну і перше, що ми можемо робити, це просити пробачення і приймати пробачення. Вміти йти на поступки і пропрацювати свою так само обіду на інших людей. Тому отак, рік у вас буде досить трансформаційний, як я вже казав, в емоційному більше плані, в плані себе. Так само може бути трансформаційний в плані самооцінки, фізичний стан, може піти там в спортзал, до психолога, будете ходити до наставників, почнете займатися якоюсь іншою, може, діяльністю. Якщо, наприклад, по роботі і фінансах, це може кардинально інша робота. Ви звільнитеся, підете в нову діяльність, ви там працювали, може, на себе і підете в компанію працювати, вас можуть звільнити цього року, якщо ви, наприклад, цього боїтеся, ви не хочете. Тому у вас може кардинально змінитися сфера діяльності. Так само і по стосунках. Ви можете цього року розійтися, поставити точку на стосунках і кардинально поміняти свій статус сімейний з одиночки на сімейну або наоборот з сімейної на одиночку. Так що це було номер 1. Йдемо тепер до номера 2.
Що чекає на номер 2? Оу. Тут у нас п'ятий старший аркан, який може говорити про навчання, про наставників, про те, що ви можете ставати вище свого статусу. Навіть може говорити про шлюб. Міняємо статус. Боже, тут у нас одні старші аркани. От коли дуже багато старших арканів з'єднаються, то вже прям вибух такий сильний. Про те, що говорив, якщо це сфера роботи, у вас може бути підвищення, ви можете почати більше заробляти, становитися відомішими, але це треба зробити через страх. Де сфера страху, там і треба і бити. От не сидимо, не чекаємо когось, а все робимо там, де болить, там, де страшно, там і робимо. Це може бути відкриття нового бізнесу, покупка квартири може бути по цих картах, ви виходите заміж можете цього року, у вас прямо дуже-дуже хороший рік. Але це все через страхи. Там, боюся вийти заміж, тому що мене кинуть. Боюся купити квартиру, бо, не знаю, зараз війна. Боюся там створити новий бізнес, тому що такий фінансовий стан в країні, світі. Але це все маємо робити через біль і страх. Там, де больно і страшно, туди ми і йдемо. Але рік у вас дуже-дуже яскравий. Так само тут рекомендується ходити до психолога, до терапевта, до наставника, пропрацьовувати свою жіночність, якщо ви жінка. Ну і так, деяким навіть чоловікам непогано було. Але так як у нас тут імператор, то тут більше говориться за те, що жінкам працювати жіночість, чоловікам пропрацьовувати свою впевненість, чоловічість. Якщо ми говоримо, зараз до мене під'їбуться, про слова жіночність, чоловічість, жіночність говориться про те, що довіра і легкість, чоловічість говориться про те, що впевненість, серйозність, чіткість, відповідати за свої слова. А жінки, про жіночність це більш довіряти.
Тому так, не чекати по цих картах, щоб щось впало на голову, щоб вам щось подарували, такого не буде. Але у вас цього року дуже-дуже хороші перспективи на все. Тому використовуйте цей рік для того, щоб вставати на ноги, робити, пахати, одружуватись, ставити бізнеса і так далі. Ще що можу говорити за те, що ви можете стати шефом або шефинею цього року, піднятися в статусі, заробляти набагато більше грошей, чим ви заробляли. До речі, якщо ви хочете сферу діяльності, це може бути по цих картах бізнеса, які зв'язані з нерухомістю. Це хто може у нас бути? Ріелтор. Це може бути той, хто продає, купляє. Це по іншій карті це може бути психолог, все, що зв'язано з психікою, з езотерикою. Так само і ця карта нас може говорити про те, що ви станете вчителем, наставником, тренером і так далі. Тому цей рік у вас дуже-дуже хороший. Мені ж було цікаво ці карти. Йдемо до третього. Оу! У нас колесо фортуни. Ну, вам цього року має повести. Подивимось далі. Тата буде Ой. Ну, дивіться, що нам говорить тут колесо фортуни і імператриця за те, що кардинально може змінитися все в вашому житті з одного дня на інший. В цьому році бажано не вкладатися ні в що фінансове. Більше і краще, чим цими грошима не розкидатися, але так само бажано ними насолоджуватися. Якщо у вас там цього року От у вас по цих картах може бути там прихід фінансів, у вас може бути те, що ви почнете по-іншому дивитися на світ. Але говорите, що ви маєте більше насолоджуватися життям, не вкладати в бізнеса, не робити якихось цьогорічно бажано бізнесів. Може отак, що було, що ви пахали, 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 і вам цього року колесо фортуни говорить те, що бажано вже все зупинитися і почати трохи насолоджуватися, подумати за себе емоційно, за себе фізично. Нам принесе, звісно, вдачу брати потрібно відповідальність за те, що ви робите, за те, що говорите, куди ви йдете, що ви робите. Але тут більше про насолоду і менше про якийсь жорсткий великий бізнес. Може вам цього року бажано зупинитися трошки, розслабитися, змінити напрям. Наприклад, якщо ви, може, багато років пахали, то цього року треба трохи просто розслабитися, щоб не брати забагато відповідальності на себе. Так само у нас імператриця говорить, якщо ви про бізнес, то вам бізнес піде тільки там, де ви кайфуєте. Наприклад, імператриця вона завжди про бізнес, зв'язані з б'юті-салонами, з сферою красоти, але ви маєте від цього кайфувати. Може бути таке, що ви цього року іменно відкриєте якийсь свій салон, якийсь свій бізнес зв'язаний з красою, або кардинально поміняєте свою діяльність на б'юті-сферу. Тому так, у вас цей рік дуже хороший, тільки вам не про якісь серйозні гроші має бути. У вас має бути більше те, що я насолоджуюся, я люблю, я кайфую. Якщо, наприклад, ви жінка, то вам бажано цього року і не працювати, або працювати тільки на тих роботах, де ви отримуєте задоволення. Це були карти, що вас чекає на 2024 рік. Якщо вам було цікаво, відігралися якісь карти і хочете подивитися індивідуально, приходьте до мене на сторінку і замовляйте консультацію. Консультація – це більш розкритий варіант вашого розкладу, чим оці знаки на 1, 2, 3. Дякую, з вами був Олександр. Всього найкращого.